Сьогодні в нас на огляді "М'ясник та чорна пташка" від Брін Вівер. Це в нас перша частина трилогії. Трилогія в нас складається з трьох історій про різних братів. І перша з них в нас починається з середнього брата Роувена. Тож, це в нас дарк-романтика, яка розповідає про стосунки двох серійних убивць. Не просто вбивць, вони вбивають таких самих убивць, як вони. Тобто у них є якась благородна ціль, можна так сказати. І стосунки цих двох, вони такі дуже, трішечки, навіть сказала би, заплутані, не дуже, а заплутані. Вони не одразу починають там все романтичне там стається. І ні. Спочатку у них проходить якийсь час, вони переписуються, вони зідзвонюються, вони зустрічаються раз в рік, ну там декілька разів так було, а потім вони почали вже ж частіше бачитись. І дуже мило складалися їхні стосунки. Скажу вам так, що це в нас книжечка 18+, не тільки тому, що там палкі сцени, як вони займалися, ну ви самі розумієте чим, але й те, як вони скоювали це вбивство, як вони створювали антураж, або як головна героїня робила карту. Я не буду вам спойлерити, як і чим вона робила карту. В цілому мені сподобалася ця книжка, цікаві персонажі, вони не пласкі, у них є емоції, вони якби розкриваються нам поступово, і вони цікаві дуже. Я ставлю цій книжечці 9 із 10. Все-таки сцени жорстокості і те, як вони скоювали ці вбивства, мені не дуже сподобалося читати про ту купу крові, яка там була. Але з іншого боку, те, як Роувен допомагав головній героїні і як у них зав'язувалася ця хімія, мені дуже сподобалося. Тож, кому не лячно читати про вбивць і про те, як вони з цими їхніми жертвами, що ставалося далі, кому не лячно таке читати, то рекомендую до прочитання.